Про те, що на утримання і ремонт шкільних приміщень в районі катастрофічно бракує бюджетних коштів, знають усі. Однак дітей вчити все одно мусимо і створювати для цього нормативні умови навчання теж. Керівник відділу освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Василь Кутенський знає, де взяти грошей, та разом із своїми колегами і діловими партнерами вчить директорів шкіл знаходити гроші за межами району і навіть України.
Не секрет, що зараз є певні труднощі, і вони стосуються не тільки галузі освіти, а саме це фінансування ремонтних робіт приміщень навчальних закладів. Велика допомога в цьому напрямку надається батьківськими комітетами шкіл. Часто директори шкіл залучають спонсорські кошти. Відділ освіти зараз інтенсивно працює в напрямку залучення позабюджетних коштів. Ми вважаємо, що на сьогоднішній день найбільш сприятливим розв'язанням цієї проблеми є написання проєктів для участі в конкурсах різних рівнів. Перш за все стоїть завдання навчити керівників шкіл правильно оформлювати та готувати проекти, адже цьому раніше їх ніхто не навчав. Відділом освіти було проведено два навчальні семінари, один з яких відбувся вчора, сімнадцятого квітня, для директорів шкіл, на який було запрошено кваліфікованих спеціалістів з області, зокрема, президента громадської організації «Європейський діалог» Олександра Софія. Недавно в Львівській обласній раді відбулося засідання конкурсної ради з реалізації програми проведення обласного конкурсу мікропроєктів місцевого розвитку на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Для участі допущено одинадцять освітніх мікропроєктів від Радехівського району за напрямком створення якісного навчального середовища. До їх написання долучилися директори шкіл, активісти сільських громад, сільські голови. Це мікропроекти, які передбачають поточні ремонти в таких навчальних закладах. Це є школи села Березівка, Бишів, Лопатин, село Синьків, село Вузлове та Вузлівський ліцей. Також дошкільний навчальний заклад села Березівка, селища Лопатин, села Вузлове та навчально-виховний комплекс села Нестаничі. В процесі втілення також є три енергозберігаючі проекти Євросоюзу за програмою розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». В цьому проекті беруть участь школи села Корчин, села Сушно, села Бишів. Дуже цікавою є участь шести шкіл району в проекті, який уже зараз реалізовується в життя в рамках програми транскордонної співпраці Польща, Білорусь, Україна дві тисячі сьомий - дві тисячі тринадцятий роки.
Це проект міжнародної технічної допомоги створення системи альтернативних форм дошкільної освіти у сільських громадах. З української сторони партнером цього проекту є благодійна організація Центр освітніх ініціатив у місті Львові. В Радехівському районі проект реалізовується в таких населених пунктах: село Криве, село Куликів, Поздимир, Середпільці, Сушно, Радванці. В рамках проекту передбачено відкриття дошкільних груп на базі приміщень шкіл вище названих сіл. Польською стороною будуть профінансовані ремонтні роботи кімнат для дошкільнят та будуть закуплені необхідні меблі, інвентар та приладдя. При успішному втіленні проекту, як результат, ми матимемо додаткове охоплення дошкільною освітою ще ста дітей району та залучено кошти в сумі трьохсот тисяч гривень для розвитку дошкілля. Вчора відбулося засідання робочої групи відділу освіти та директорів вищеназваних шкіл з організаційних питань подальшого втілення цього проекту в життя, а також проведено навчальний семінар по реформуванню перспективного плану розвитку дошкільної освіти в районі. Варто зауважити, що всі міжнародні проекти передбачають обов'язкові навчальні семінари. В рамках польського проекту в березні місяці в місті Брюховичах було проведене тижневе навчання польськими колегами для вихователів, які будуть працювати у новостворених дошкільних групах. Також минулого місяця було організовано навчальний візит робочої групи відділу освіти та директорів шкіл у Підляське воєводство в Республіці Польща. Члени робочої групи проходили курсову перепідготовку в осередку підвищення кваліфікації вчителів, що діє в місті Ломжа. І відповідно з цього приводу вони, вони отримали сертифікати. Польські координатори проекту ознайомили своїх гостей із освітньою пропозицією відкриття дошкільних груп товариством «Едукатор», суть якої полягає в тому, щоб охопити дошкільною освітою найвіддаленіші села та хутори північної Польщі і організувати її на базі шкіл кожної гміни. Делегація радехівських освітян вивчала роботу дошкільних короткотривалих груп сіл Анджійово, Камінна Нова, Снядово. Польські колеги ознайомили українців із системою навчання під час показових занять, організацією харчування та підвозу дітей з віддалених хуторів до дошкільних закладів. Додатково також хотів би повідомити, що директори вище названих шести шкіл Задіяних у польському проєкті, зараз готують додатково ще шість проєктів на обласний освітній конкурс мікропроєктів місцевого розвитку по напрямку «Розвиток дошкілля», де передбачена сума дофінансування по кожному проєкту становить двадцять шість тисяч гривень. А також у нас уже розроблені три кошториси для участі в німецькому проєкті. Це школи села Оглядів, села Тетевчиці та Корчин. Це по заміні вікон та ремонту дахів.